Всім привіт! З вами Mr. Morgan. Це мій другий влог. Зараз ми йдемо на танці. Зараз ми будемо на танці, бо в мене гурток, як сказати. Ну, і ми йдемо по тій ж самій доріжці, як ми тоді йшли. Бачите? Так. То моя знайома була. Зараз побачите. Зараз. От. Ти куди? Ти в магазин йдеш? Мені Володі так і сказав, що зараз всі буде той.
Що?
Боже моя. Дивляйся.
Йой.
Ну, а ти сьогодні не йдеш на танці?
Ні, у нас 1 лютого.
Ага.
Якраз так карантин починається.
Так.
Бо я вже Ігоря бачила, Ігор вже там давним-давно стоїть. Я його ще 20 хвилин бачила, як він йшов на маршрутку вже. Він з Кока-Колою.
Ага, а чи давай па? Ну, от я знайома, то бачите. Так. У мене вже був добрий коментарій, який хлопець написав, що подобається йому таке відео. Ну і хоче ще таких. Ну і будуть якісь відео. Як я сказав, що будуть влоги частіше виходити, ніж ігри. По FIFA 2010 голи або якісь інші. Якісь інші я ще може не буду знімати. Ну, не знаю. Але думаю, не знаю. Ну так. Зараз маршрутка вже стоїть. Зараз я йду на маршрутку. Так. У нас вже зимою в січні у нас тепло. Дуже тепло. Як навесні. О, сніг вже потаяв, сонце вже, калюжі. О. Зараз в маршрутку заходимо. О. Так.
От бачите, маршрутка стоїть. Стоїть. Ну, якраз я на то йду. Ну, і буде ще все побачимо. Тоді давайте пока. З вами був Mr. Morgan. Не забувайте підписуватись на мій канал. Ставте лайки. Всім пока.